Вітаю вас, діти! Пропоную вам відгадати загадки про тварин спекотних і холодних країн. Будьте уважні, слухайте, відгадувайте. Ходить диво по рівнині, дві гори несе на спині. Верблюд. Що за звір, що на носі має він великий ріг? Носоріг. Хоч і не служили в моряках, а в моряцьких тільниках. Зебра. Хто свій хвіст залишає, коли від ворога тікає? Ящірка. Замість ніг у нього ласти. Він рибалка вправний, по льоду, як на санчатах, своє тіло тягне. Морж. Схожий трошки він на діжку. Має крильця, має ніжки, між крижин він плаває, обганяє пароплави. Бо ж ви знаєте, що він називається пінгвін. Скочила в мішок до мами, як скінчила жваву гру. Понесе в мішку додому мама доню кенгуру. Така велика, довгошия і вища за найбільшу шафу. Така розумна і красива. Ви здогадались? Це жирафа. Він на півночі живе, білу шубу має, в крижаній воді ловити рибку полюбляє. Білий ведмідь. Хто у Африці живе? Цілий день банан жує. Дражниться мале звірятко. Хто це, діти? Мавпенятко. В ріках Африки пірнав злий зелений пароплав. Хто б назустріч не поплив, всіх ковтне. Крокодил. Я впевнена, що ви відгадали всі загадки і вам було цікаво. До побачення, діти!